третє вересня двадцять четвертого року. Проводимо збір фундука, сорт каталонець. Як урожай? О, трошки є горішка. Дуже добре. Продовжуємо збирати. Сьогодні зберемо декілька рядів. Спробую показати, що зібрали. Вирішили трошки обірвати наш фундучок. Вітер сьогодні такий, приходиться шукати ось тут. Він ховається, вже почав обсипатися потрошку, тому вирішили ми позбирати наші горішки на деревцятах. Що з цього вийде, я сьогодні покажу. На жаль, не вийде показати, мабуть, весь садок процес збору. Ну, хоча б сьогодні покажу, що ми зібрали з трьох рядів. Ось дивіться, каталонець. Восени цього року буде два роки. Ну, не на всіх, скільки горішка. На деяких є більше, на деяких менше. Закладає сережка вже доволі непогано. Ніби не видно, що далі. Ну, будемо продовжувати збирати. Потім покажу, що ми зібрали за сьогодні. Сорт Гале збираємо зараз. Це запилювач до сорту каталонець. Дуже багато горіха позакладав. Подивіться, скільки горіха. Це так нелегко обривається. Ще всередині вже він сухий. Достиг. Сорт Гале.
Ось маємо такий результат по збору горішки фундука. Це ми зібрали фактично за вечір. Пройшли три ряда із дев'яти. Це в нас сорт Хале, запилювач до сорту каталонець. Це в нас сорт каталонець і це також каталонець. В цілому доволі непогано, враховуючи те, що дерева в нас ще доволі молоді, але й приємно те, що вони почали плодоносити і ми маємо ось такий сигнальний врожай. Скажу так, що повертаючись назад, ще знаходили горішки. Я думаю, що ми ще багато їх пропустили, але нехай вже тоді обсипаються і будемо збирати. Не знаю, чи вийде показати повністю весь збір садка, тому що на деякий час, так би сказати, від'їжджаю у відрядження на невизначений термін, тому збирати будуть продовжувати мої близькі, рідні. А всім бажаю, щоб всім щастило і всім гарних врожаїв. На все добре.